Діти, давайте зараз з вами згадаємо частини доби та що, коли ми робимо. Коли сонечко прокидається та малята просинаються? Правильно, вранці. Сонце глянуло в кімнату, зацвірінькали пташки. Годі спати, годі спати, прокидайтесь, малюки. А коли сонечко по небу гуляє і на нас поглядає? Правильно, вдень. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. День закінчився і настає вечір. Я лягаю спати вчасно, сплю і бачу щось ві сні, а тим часом світло гасне в тому, в іншому вікні. А коли сонечка на небі немає, то темна надходить ніч. Чорне, чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Все це, дітки, частини доби. Ось ми й згадали з вами, коли та що робимо. Молодці, малята! Цікаво, а яка зараз у вас частина доби?